І всім привіт-привіт, на зв'язку я, Розі. Сьогодні ми будемо виживати на одному блоці, але не в цій коробці. Зараз ми нажмемо на цю кнопочку і... Так, бамс! Ми на одному блоці. Хто не розуміє, що таке один блок, це просто блок, який ми ламаємо, і він завжди з'являється. Давайте оглянемося, що у нас тут є. Є якісь ось такі будиночки на кульках. І один блок шахти. Так, давайте почнемо ламати наш один блок. Бамс! У нас є один блок. Так. Будемо ламати, поки не знайдемо дерево, бо дерево дуже цінний е, матеріал в цьому мінігеймі. Так, у нас же є пару колод. Так, вже три. Так. У нас тут буде земля навколо цього одного блока, але все далі буде із деревом. Крафтимо перший наш верстачок, бо верстака без, бо без верстака неможливо прожити. Я його поставлю е, не на блок, а біля блока, тому що якщо так, то буде багато місця займати. О, перша досочка. Так, непогано. Колода дуба, ламаємо її. Так, ще одна колода дуба. Якраз буде нагода зараз зробити дерев'яне кайло, тому що скоро вже у нас буде камінь, і тому його руками долбати дуже довго буде. Ось так. Перше наше дерев'яне кайло. Ура! Але дерево ми будемо ламати руками, тому що витрачати кайло не дуже хочеться. Перший камінь на базу. Так. Тут травичка вже починає з'являтися на наших блоках землі. Березові досочки, досочки. Дерево. Так. Цікаво, що знаходиться в тих от будиночках на кулях. Може, в кулях є якісь цікаві скрині або ще щось. Ладно, нам попалася скриня, і тут цукрова тростина. Да. Таке собі, таке. Так, ще один камінь, ламаємо його і земля. Все як звичайно, все як звичайно. Коли буде у нас три каменя, то обов'язково потрібно буде зробити кам'яне кайло. І у нас є вже перше відро води. Це дуже добре, тому що коли ми зможемо падати, наприклад, отут, Не тут. О, зараз, почекайте. Отут от я поставлю відро води, бо коли ми будемо падати, то ми зможемо захватитися за цю воду. Ось. Так, ламаємо скриню, потім ми їх теж десь зможемо поставити. Та ну боже, чому так багато дерева? Це що, дерев'яний блок? Так, коли вже буде камінь? То знову дерево. Так, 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 так. Земля і доска. Що за приколи? <gasps> Камінь, ура! Камінь. Так, робимо кам'яне кайло. Швиденько, бамс, бамс, бамс. Все. У нас є вже кам'яне кайло. Якщо до мене хтось зайде, то тоді я зможу дати йому дерев'яне кайло. Так, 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 так. Ой, що я зробила? Накрила верстак доскою. Що за приколи? Так, хочу назбирати на пічку, тому що коли у нас, ну, буде пічка, ми зможемо переплавляти дерево і у нас будуть смолоскипи. Так, ще одна скриня. Ой, що я роблю, боже. Заспана якась. Так. Лава! Ми зможемо зробити генератор клю... кругляку. Так. Тільки зараз я не хочу цього робити. А трошечки пізніше. Ще один камінь, ще один. Ось так. Дуже багато дерева у нас, тому я думаю, вже потрібно буде ставити десь скрині. Так, у нас є чотири скрині. І зараз ми їх десь поставимо. Ось тут і ось тут. Так, туди будемо складати все наше дерево. Бо якщо я впаду, мій інвентар повністю очищ... очиститься. Так, слово довге і тяжко вимовляється. Так, далі ламаємо наш один блок. І знову це дерево. Чому його так багато? Так, ламаємо скриню. Ще одне відро лави. Навіщо тут зробили те, що, ну, типу, попадається однаково і відро лави, і відро води. Дуже багато їх, я відчуваю, у нас буде в майбутньому. Ось. Так. Так, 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 так. Ще одна вода, ще одні доски, все як звичайно. О, кругляк, нарешті. Так, скільки у нас вже шість кругляків, скоро зможемо зробити пічечку. Так, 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 так. Ламаємо дерево. Камінь, камінь. І все, зараз ми зможемо зробити пічку.
І чук. Все, пічка у нас готова. Вона буде стояти тут. Зараз ми туди кладемо дерево і дерево. І тоді у нас може з'явитися перший наш е, дерев'яний вугільний <clears throat> дерев'яне вугілля. Так, ось. Сюди, сюди. От зараз я хочу всі свої ресурси викласти е, в оцю скриню нашу і впасти туди в бездну, бо може тоді там щось є, може під блоком є якась скриня. Так, зараз ми проекспериментуємо, викладаємо всі речі. Ну, в принципі, лаву одну можна забрати. Ось, щоб її викинути. Так, дабурі, дабудай, дабурі, дабудай. І хрясь. Так, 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 так. Так. Ага, нічого немає. Так, і все, ми помираємо. Тобто тут нічого немає в нашій бездні, тому сюди пригати ми не будемо. Так, беру оце кайло і будемо добувати зараз тут все. Все будемо добувати. Так, досочки, камінь. Так, до речі, в принципі, я думаю, вже можна добудуватися до того нашого ще одного блока і подивитися, що нам з нього буде випадати. Бо тут у нас дерево, земля і трошки каменю. А може звідти будуть діаманти випадати. Так, робимо досочки, щоб туди добудуватися. Так. А, так, і ще, я думаю, потрібно зробити смолоскип, бо тут можуть монстри заспавнитися, заспавнитися. І от у нас ніч. Було б класно, якби у нас ще вовна була. Так, робимо палоч, палочки, беремо наш, наше вугілля і робимо чотири смолоскипи. Один тут, один тут, і ці два хай лежать тут. Один, точніше. Там один поставимо вже на тому одному блоці. Так, якщо я впаду, то тоді я не загублю оці ресурси. Так, все, будуємося туди. То у нас виходить, будемо будуватися просто прямо, просто прямо. Раз, грязь, грузь. Будуємося, будуємося. Поки що, я думаю, ну, ми всі ці доски обов'язково витратимо, щоб добратися до того нашого одного блока. Ну, так, це вже видно, тому що двадцять три досочки ми витратили, а тепер оці от вісім.
Ну, все, все. Беремо дошки з хвойного дерева. І зараз ми туди добудуємося. Стоп, що? На. Нам не хватає досок. А тепер. Оп! Паркур! Так, ми запаркурили сюди, але тепер потрібно буде перепригнути і взяти кайло з досочками, бо я не хочу так пригати, може, просто задавлюся кудись. І впаду в бездну. Так, тут у нас один блок дерева. Там ще, я думаю, чотири блока нам вистачить. Все, побігли, побігли. Швиденько, поки монстри не заспавнилися. То заспавняться і буде проблемка. О, так. Так. І біжимо за кайлом, тому що я його зразу не взяла, бо подумала, що я можу впасти в цю бездну. Так. Ось наш, наш напівкруглий місяць. Він вже потихеньку-потихеньку сідає. Ось так. Все, йдемо. Йдемо. Йдемо по наших досочках. Так приємно ходити по досках, а не по тій землі. Перше вугілля, звичайно. Стоп! У нас, ви бачили, друзі, у нас була листва, тобто, в принципі, звідси ми зможемо взяти, ну, зробити дерево. Так, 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 так. Ура! У нас є паросток акації! Так, зараз посадимо його. І у нас буде своє перше дерево, яке ми виростили. Ура! Тільки потрібно земельки взяти, щоб відбудуватися від одного блока, бо я не хочу присісти від нашого дерева, яке тут скоро виросте. Так. Бамс, бамс. Так. Раз, раз, раз. Так, отут тут буде рости це дерево. Ну а поки воно росте, я вже думаю, ви вже повинні підписатися і поставити лайк. Так, ну а ми пішли далі е- ламати той один блок. Я думаю, ціль е, на оце от наше перше відео виживання на одному блоці просто зробити ліжко. І поспати на ньому один разочок. Так, синя вовна, непогано, залізо, теж непогано. Скриня, яку прийдеться ламати двісті років. Так, redstone, redstone. Може, redstone в майбутньому нам знадобиться для різних механізмів. Так. Що тут у нас? Пісочок. Пісочок теж потрібен для скла. О. Так. Шерсть, шерсть. Так.
Щось я трошки топлю і ламаю кайлом оце от скрині, оце оце. Може, все-таки краще зробити верстачок? Або скрафтити сокиру. Ну ладно, вже хай так буде. Швиденько тут знайдемо два кусочка шерсті ще якоїсь. Або три. Хм. Так, ладно. Ламаємо скриню цю. І залізо. Залізо непоганий ресурс. Якщо попадеться ще одна лаймова або біла шерсть, то тоді все, у нас буде ліжко. Бо у нас, бачите, дві білої вовни і дві лаймової вовни. Це дуже добре, дуже. Так, залізо знову. Лазурит теж непогано. І цей redstone. Так, скриня. Швиденько зараз її зламаємо. Сіра вовна. Так, так. Залізо, redstone. Так, скриня. Чому цей пісок червоний, а не помаранчевий? Якби його назвали помаранчевим піском, тоді було трошки логічно. А так він... Ах, другого трошки кольору, як вони його називають. Так. Іде наша остання вовна для ліжка. Щось вовна поки що не хоче нам випадати. І біла вовна! Ура! Так, тільки зараз щось придумаємо. Бо може... О, дивіться, у нас заспавнилися курочки із Сані Майнкрафт! Ура! У нас є Сані Майнкрафти. І курочки. Ряби. <laughs> Так. Беремо це і до... кладемо досочки, які у нас доски, яких у нас немає. Ось. Та-да-да-да-да-да. Угу. Так. Так. Все. У нас буде синє ліжко. Може, в майбутньому навіть і зробимо ще одне жовте. Так, курочка. Так, потрібно ще, я думаю, зробити загон для наших курочок ряб. І ще для коровочок. На це вже ми зробимо в наступній серії. За цю, е, за цю серію, таку довгеньку, ми зробили ліжечко, добудувалися до ще одного одного блока. І я думаю, в наступній серії ми вже збудуємо загончик і, може, знайдемо наш алмазик. Ну, а на зв'язку була я, Розі. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. Всім пока-пока!